Ворог близько, майже 9 кілометрів від лінії зіткнення, постійні обстріли, постійні руйнування критичної інфраструктури, приватних домоволодінь. Тому працюємо, всі служби працюють злагоджено, працюють кожного дня без вихідних для того, щоб ті люди, які живуть в Куп'янську, залишаються в Куп'янській громаді, мали можливість отримувати ті послуги, які вони отримували до війни. Це газопостачання, електропостачання, водопостачання, інтернет, мобільний зв'язок, багато-багато інших спектр, да, послуг, які повинні надаватися. Крім того, місто повинно жити, да, в цих умовах, в нелюдських умовах, в тяжких умовах. Ще раз хочу зазначити, що наші янголи міста, наші комунальники роблять все можливе, щоб місто було чисте, щоб місто було підстрижене, щоб чисто вивозилось сміття і робилося все для людей. На даний час в Куп'янській громаді мешкає 11 тисяч населення. До війни, до 24.02.2022 року в Куп'янській громаді налічувалось понад 56 тисяч населення. На жаль, Куп'янськ і Куп'янська громада потерпає від всього озброєння, яке є у окупанта, яке є у рашистів. Це і ствольна артилерія, це і РСЗО, це і міномети, і ракети С-300. Та якщо ми кажемо за місто Куп'янськ, да, центральна частина міста Куп'янськ зруйнована на 90%. Якщо ми за Куп'янську громаду кажемо і в цілому, да, за ті населені пункти, які знаходяться, то це приблизно 30-35% руйнувань. Все, що ми бачимо в Куп'янську, це 95% трапилось після деокупації. Да? На момент 10 вересня місто і громада була ціла. І як ворога відігнали звідси, він систематично почав нищити місто, почав нищити громаду. Тому, на жаль, від цього відійти неможливо. Ми зі свого боку робимо все можливе для того, щоб забезпечити людей всім необхідним. Але на зараз сказати, що там оговталися, бо, скоріше за все, звикли. Ну, це можна назвати словом звикли, але не оговталися.